Привіт, дівчата! Готую сьогодні рибні котлетки. Нам знадобиться пів кіло риби, любої, білої, червоної, яка вам більше подобається. Смажимо одну цибулинку і одну морквинку. Все закидаємо в блендер, додаємо яйце, сіль, перець, чеснок сухий.
А все перемелюю, роблю фарш.
Получається ось такий не дуже густий фаршик, але й не дуже рідкий. Якщо рідкий, треба додати трохи хлібних крошок. Виробляємо ось такі котлетки. На змащений папір виставляємо у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Получається дуже смачно, діти полюбляють. Мої дівчатка у захваті від цих котлеток. Так що я вам рекомендую, пробуйте. Якщо ви вже такі котлетки готували, пишіть, чи вам подобається. Всім пока, всім всього найкращого, смачного, bye-bye.